Доброго ранку, мої любі другокласники! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми будемо з вами правильно відтворювати інтонацію спонукальних речень. Ось знову лунає дзвінок. Запрошую всіх на урок. Будемо дружно ми працювати, думати, писати і читати. Пограємо в гру «Так чи ні». Речення виражає закінчену думку. Так. В кінці розповідного речення ставимо знак питання? Ні. В кінці розповідного речення ми ставимо крапку. Слова у реченні пов'язані між собою за змістом? Так, обов'язково. Слова у реченні мають бути пов'язані за змістом. У питальному реченні про щось запитують? Так. У кінці питального речення ставимо крапку? Ні. У кінці питального речення ми ставимо знак питання. Молодці, пригадали? А тепер відкриємо наш зошит та запишемо сьогоднішнє число. На наступному рядочку з великої літери запишемо склади. Ди, ид, ив, иви, ва, ава, ан, ана. Перевірте написане. На наступному рядочку з великої літери через кому запишіть два таких склади. Ван, ди. Складіть слово з цих складів. Так, це диван. Чудово. А тепер утворіть речення з цим словом. Запишіть утворене вами речення. Моє речення таке. Наш кіт любить спати на дивані. В кінці стоїть крапка, це розповідне речення. Речення пишемо з великої літери. Не забуваємо. Розгорніть свій підручник, сторіночка 110, вправа номер 9. Прочитай і вивчи на пам'ять вірш Лесі Лужецької. Випиши спонукальне речення. Давайте прочитаємо вірш. Слухняним будь, люби свій край, батькам завжди допомагай. Це спонукальні. Тут для нас до дії заклик чи наказ.
Спонукальні речення, діти, це ті, які спонукають нас до якоїсь дії. Слухняним будь. Нас просять бути слухняним. Люби свій край. Нас спонукають любити свій край, так? Батькам завжди допомагай. Нам дають пораду, щоб ми завжди допомагали батькам. Це спонукальні речення. Давайте запишемо їх у зошит. Вправа 9. Спонукальні речення слухняним будь. Люби свій край. Батькам завжди допомагай. Запам'ятай, у реченнях можуть висловлюватися різні спонукання: прохання, запрошення, заклик, порада, заборона, застереження, наказ тощо. Речення, у якому є спонукання, називається спонукальним. У кінці спонукального речення ставиться крапка або знак оклику. Якщо ми читаємо з підвищеною інтонацією, ставимо знак оклику. Якщо читаємо спокійно, ставимо крапку. Спонукання можуть бути такими: прохання, запрошення, заклик, застереження, порада, заборона, наказ. Наприклад, діти, читайте книги. Це заклик. Андрійко, поважай старших. Це порада. Бабусю, зроби мені млинців. Це прохання. Учні, старанно навчайтесь. Це заклик. Попрацюємо над вправою 10. Прочитайте речення. Які спонукання висловлені в кожному із них? Запиши речення, у якому звучить заклик. Прочитаємо перше речення. Дорогі друзі, будь ласка, приходьте на наше свято. Яке спонукання ми чуємо в цьому реченні? Так, це запрошення. Друге. Любіть книжку всією душею. Зверніть увагу, в кінці стоїть знак оклику. Це у нас порада чи заклик? Так, це заклик. Любіть книжку всією душею. Третє. Не сиди довго за комп'ютером. Це порада. Четверте. Частіше відпочивай на свіжому повітрі. Це також порада.
Запишіть у свій зошит вправа 10 і речення, у якому ми чуємо заклик. Це друге речення. Любіть книжку всією душею. Перевірте написане. А тепер встаньте, трішки відпочиньте, виконайте рухливі вправи. Попрацюємо з вправою 11. Прочитайте прислів'я і запам'ятайте їх. Назвіть спонукальні речення. Читаємо речення і визначаємо, яке воно у нас – розповідне, чи питальне, чи спонукальне. Перше. Добрі справи від добрих людей. Тут немає спонукання, це розповідне речення. Друге. Усе добре переймай, а зла уникай. Ми до когось звертаємось і даємо йому пораду. Це спонукальне речення. Третє. Хто людям добра бажає, той і сам його має. В цьому реченні ми не чуємо спонукання до дії, тому це буде розповідне речення. Четверте. Щоб тобі робили добро, роби добро іншим. Знову спонукають нас, так, робити добро. Це спонукальне речення. П'яте. Живи так, щоб тобі було добре, а іншим ще краще. Це теж спонукальне речення. Нас закликають робити добро, так, і жити так, щоб нам було добре, тобто робити добрі речі, добрі справи, і іншим також буде жити добре. Запам'ятайте, діти, таку народну приказку, що людина починається з добра. Старайтеся робити добрі вчинки, і добро обов'язково до вас повернеться. Вправа 12. Зміни розповідні речення на спонукальні і запиши за зразком. Діти поливали квіти. Це розповідне речення. Діти, полийте, будь ласка, квіти. Це в нас спонукальне речення. Ми спонукаємо дітей до певної дії. Так? Прохання у нас таке є. Діти, полийте, будь ласка, квіти. Наступне речення. Діти намалювали листівки. Це у нас розповідне речення, а нам потрібно утворити спонукальне. Діти, намалюйте, будь ласка, листівки. У нас знову ж таки спонукальне речення, прохання. Діти, намалюйте, будь ласка, листівки. Наступне. Дідусь купив мені книжку. Це розповідне речення. А ми утворюємо спонукальне. Дідусю, купи, будь ласка, мені книжку. Це спонукальне речення. Наступне. Бабуся навчила мене плавати.
Бабусю, навчи, будь ласка, мене плавати. Це буде спонукальне речення. Зверніть увагу на слова ввічливості. Будь ласка, це слово ми пишемо окремо і відокремлюємо комами. Перед цим словом стоїть кома, та після цього слова стоїть також кома. Зверніть увагу на слова звертання, коли ми до когось звертаємося. Діти, дідусю, бабусю, Оленко, вчителю. Якщо ми до когось звертаємося, ми після цього слова теж ставимо кому. Запишіть, будь ласка, у свій зошит вправа 12 і ці три речення, які ми утворили, три пари речень. Діти намалювали листівки. Діти, намалюйте, будь ласка, листівки. Це перше речення, друге про дідуся і третє про бабусю. Запишіть три пари речень у свій зошит. Перевірте написане. Запам'ятайте, спонукальні речення висловлюють різні спонукання. В кінці таких речень стоїть крапка або знак оклику. Обери свій настрій в кінці уроку. У мене все вийшло. Було важко. Нічого не зрозумів. Сподіваюся, що у вас все вийшло і ви все зрозуміли. До нових зустрічей!